Програма «Момент істини» в ефірі Радіо Львівська хвиля, і будемо сьогодні говорити про те, що в народі називають швидка чи екстренка. У мене в гостях керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф АндрійВасько. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Давайте з'ясуємо, що ж це таке і з чим його їдять, як воно функціонує.
Екстрена медична допомога, в народі служба сто три або швидка, це окрема структура, медична структура, яка є на межі між аварійно-рятувальними службами і лікарняними закладами. Фактично, екстрена медична допомога – це порятунок життя в ситуаціях, які є критичними, які є екстреними, які без приїзду екстреної медичної допомоги можуть закінчитися складними процесами, в тому числі смертю. Екстрена медична допомога – це не амбулаторія на колесах. Екстрена медична допомога – це не виїзд сімейного лікаря додому. Це щось інакше. Це аварії, це Д Т П, це кровотечі, це відсутність дихання, серцебиття і реанімаційні заходи, це прильоти ракет. Екстрена медична допомога – це про порятунок життя, а не планові якісь процеси.
Ну, давайте, може, про це трошки докладніше, бо це так з одного боку ніби зрозуміла річ, а з другого боку, йой, в мене такий тиск, я зараз вмру. Це теж дуже часто, мені здається, може бути приводом для того, щоб викликати.
Давайте зразу скажемо про те, коли потрібно викликати швидку або як.
О,
Давайте почнемо навіть з бази. Швидка допомога, екстрена медична допомога викликається за номером сто дванадцять або сто три. Вони є рівнозначними на сьогоднішній день в державі. Як за номером сто дванадцять, так і за номером сто три ви попадете в кінцевому випадку до диспетчера екстреної медичної допомоги, який буде приймати від вас звернення. Наступне питання: у яких випадках потрібно звертатися за екстреною медичною допомогою? Ми звертаємося за екстреною медичною допомогою у випадках, коли є пряма загроза нашому життю. Це є ознаки відсутності дихання, відсутності серцебиття, ознаки інсульту, ознаки інфаркту, відсутність свідомості, важкі травми, кровотечі, зовнішні або внутрішні великі кровотечі, анафілактична реакція, укуси змій. Це гарантовані моменти, коли швидка до вас гарантовано приїде.
їде.
У всіх інших випадках диспетчер буде проводити ретельне опитування додзвонювача за відповідним класифікатором, відповідним алгоритмом і, отримуючи медичну інформацію від пацієнта чи від додзвонювача, хто є свідком події, буде визначати необхідність скерування бригади і пріоритетність скерування цього виклику. Ще одним важливим питанням є те, що наші диспетчери, як і диспетчери служби сто дванадцять, так і диспетчери служби сто три, завжди розпочинають розмову з додзвонювачем з встановлення місця, де знаходиться пацієнт. Чому це важливо?
Бо нам потрібно знати, куди скерувати бригаду.
Куди їхати?
Бо ми можемо знати все про пацієнта, допомагати по телефону, супроводжувати реанімаційні заходи. Але якщо ми не знаємо місця, де знаходиться пацієнт, бригада до нього не прибуде, бо фізично не буде мати можливості. Бувають різні ситуації, що йде обрив зв'язку мобільного. Буває, що втрачає свідомість той пацієнт, який дзвонить сам. Буває така ситуація, що йде якась технічна е, хакерська атака і інші зв'язкові атаки, які йдуть зараз від Російської Федерації. Обривається зв'язок, ми знаємо, що є надзвичайна ситуація, але не знаємо, де вона знаходиться, де знаходиться пацієнт чи де відбулося Д Т П. Тому диспетчер першим ділом, що буде збирати? Він буде збирати інформацію про місце, локалізацію, куди потрібно скерувати бригаду.
А от ви говорите, що а вже після того він буде супроводжувати якісь реанімаційні заходи і так далі. Що це означає? Це як в фільмах американських нам показують, а зараз там тут натисніть, тут перевірте, чи є дихання, тут зробіть так, тут зробіть сяк. Як, як це відбувається?
Супровід медичного опитування диспетчером починається з фрази визначення критичної скарги. Критичними скаргами для нас, тобто критична скарга для пацієнта, при якій його життя є в загрозі, це є відсутність дихання і відсутність серцебиття. Ці дві речі дуже між собою пов'язані, бо якщо пацієнт не дихає, то за рефлекторним процесом в нього зупиниться серце за декілька секунд. Тобто, якщо вже пацієнт перестав дихати, це означає, що зараз в нього наступить зупинка серцебиття, з'явиться клінічна смерть. Якщо не надати допомогу вчасно, то наступить біологічна смерть. І тут є ситуація така, що диспетчера будуть опитувати завжди питання наявності серцебиття і дихання. Якщо дихання, серцебиття наявні, можна переходити до наступних запитань.
Яких?
Наступними запитаннями для диспетчера будуть наявність свідомості, відсутність свідомості, бо пацієнт може дихати, може мати серцебиття, але бути без свідомості.
Але,
Такі ситуації бувають при інсультах, такі ситуації бувають при нейротравмах, такі ситуації можуть бути при комі, наприклад, і різної етіології. В тих всіх ситуаціях диспетчер буде надавати поради, і тут найголовніше питання – спробувати не панікувати. Оце найголовніше питання. Бо паніка – найгірший ворог в тому моменті. Особливо, коли стан пацієнта є важкий, пацієнт є без свідомості, або він не дихає, не має серцебиття, то в той момент найголовніше для того, хто додзвонює, не панікувати.
ну, властиво, що диспетчер може бути цією соломинкою, та, за яку можна втриматися від паніки.
Диспетчер – єдина людина, яка реально в тій ситуації може допомогти, яка зможе скерувати бригаду, надати допомогу по телефону, розказати, який має бути порядок дій, і треба слухати диспетчера, що він буде говорити, і довіритися диспетчеру в даній ситуації.
А диспетчери медики, так, мають медичну освіту зазвичай.
Диспетчери в нас всі медики, в нас диспетчери є або фельдшера, або медичні сестри, можуть бути парамедики. Інколи ми будемо застосовувати такий формат, що в нас будуть і лікарі долучатися до консультування по телефону.
Якщо диспетчер розуміє, що ситуація не настільки критична, що потрібно надсилати швидку допомогу, то
Загалом на лінію сто три за добу поступає близько двох тисяч дзвінків.
Це все дзвінки, які для наших диспетчерів хтось просить про якісь види або медичної допомоги, або парамедичної, ну тобто навколо медичної допомоги, або консультацію, де знаходиться найближчий травмпункт, такі речі бувають. Тобто в загальному з тих дві тисячі дзвінків ми виїдемо бригадами швидкої допомоги, близько шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят виїздів зробимо. Тобто десь приблизно одна третя дзвінків закінчиться виїздом бригади швидкої допомоги. Всі решта закінчаться або консультацією, або будуть хибними викликами. З тих шістсот п'ятдесяти викликів, де прибуде швидка, тільки триста пацієнтів поїдуть після того в лікарню. Тобто це є реальна кількість пацієнтів, які без надання допомоги не справились би самі дома.
Тобто з двох тисяч триста.
З двох тисяч дзвінків триста, це є десь п'ятнадцять відсотків, викликів є дійсно профільними. Всі решта
А ці, ці інші триста – це хибні виклики, чи люди отримують допомогу від бригади, яка прибула просто на місці, і їх не госпіталізують?
пацієнти отримують допомогу на місці без необхідності госпіталізації, але ми чудово розуміємо, що якщо стан пацієнта є настільки нескладни, нескладним, що він може бути лікований протягом півгодини надання допомоги, бо бригада зазвичай перебуває біля пацієнта від півгодини до сорока хвилин, до сорока п'яти хвилин.
Не критичним.
Тобто, перебуваючи сорок п'ять хвилин, чи можна вилікувати пацієнта? Бригада має достатньо обмежений функціонал діагностичних е, інструментів. Ми можемо зробити кардіограму, ми можемо фізикальне обстеження, тобто обстежити, оглянути пацієнта на предмет свідомості, реакції, травми і так далі, побачити кровотечу чи зняти питання кровотечі, попробувати, чи є, чи болить живіт, чи не болить живіт, переслухати легені, переслухати серце, аускультативно через слухавку. Але в загальному, загальному ми маємо достатньо обмежений пакет діагностичних наших засобів. І тут найголовніше питання, що всіх тих триста випадків, де ми не повеземо пацієнта в лікарню, в більшості випадків це є виклики, якими пацієнт мав би справлятися самостійно, ну максимум в телефон, в телефонному консультативному форматі з сімейним лікарем.
За допомогою. Ну і тут, мабуть, треба усвідомлювати те, що якщо ти займаєш бригаду на отакий виклик, то вона може не встигнути приїхати до того, хто реально потребує допомоги.
Більше того, це як в казочці про вовків. Буде один з моментів, коли бригада не зможе попасти і до тебе.
Тобто у вас ведеться оця весь цей облік, так?
Ми не, ми не робимо злісних додзвонювачів в чорний список, бо ми не маємо на то права. Бо ніхто не знає, чи сьомий виклик, чи десятий виклик з одного ж того самого номера в той самий день не буде критичним. Тому ми зобов'язані реагувати на всі виклики. Тут іде питання більше в тому, що займаючи зайвий раз, так як ви правильно сказали, лінію телефону сто три і викликаючи на себе бригаду, не маючи для того підстав, ми не даємо можливості вижити комусь іншому. Бо бригада не може одномоментно бути на пів, на півдні і на півночі міста Львова.
В двох місцях. А скільки одночасно працює бригада? І загалом, скільки часу зазвичай займає добратися до місця виклика? Є ж усередині якісь цифри?
сто сорок п'ять бригад у нас є в рейсі щодоби. Державні нормативи, вони залежать від критичності стану пацієнта. На критичний виклик, де відсутнє серцебиття, відсутнє дихання, відсутня свідомість або наявна масивна кровотеча, Бригада повинна прибути до десяти хвилин. Такий державний норматив, в незалежності від того, чи пацієнт знаходиться на вершині гори, чи пацієнт знаходиться в центрі міста Львова. Ми розуміємо, що є певні географічні особливості, є певні речі, процеси, ну тобто складність дороги, доїзд в віддалені території, особливо, якщо це десь по бездоріжжю далеко йти. Але загалом норматив державний на критичний десять хвилин, на екстрений виклик, де є, наприклад, інсульт чи інфаркт, це екстрений виклик. Норматив є двадцять хвилин. На неекстрений виклик ми не повинні їздити.
А загалом, як культура мешканців міста, ну це міст швидше за все, так? Пропускають швидкі, нормально почуваються, вони комфортно достатньо на дорогах. Львів максимально щільний в плані трафіку і пересуватися швидким достатньо складно, але я дуже часто бачу, як чемно роз'їжджаються машини для того, щоб пропустити швидку, якщо є така можливість.
За останніх чотири-п'ять років ситуація значно покращила. Тобто планомірно ми йдемо до цивілізованого європейського суспільства, де аварійно-рятувальні служби пропускають, на дорозі водії розступаються і дають можливість проїхати екстреній медичній допомозі, в тому числі безперешкодно. Не все ідеально, в нас є проблематика зараз з пішоходами, тобто пішоходи ще до кінця не усвідомлюють, що вони є такими самими членами дорожнього руху, учасниками, як і водії.
Якщо я на пішохідному, то ти блимай, гуди, а я собі йду, та?
Пішоходи досить часто не, не вважають за доцільне, що вони повинні теж звільнити смугу. Пішоходи досить часто у нас попадають під колеса спецтранспорту, не тільки екстреної медичної допомоги, а й інших спеціалізованих служб. Є ситуація в тому, що пішоходи досить часто перебувають в навушниках, і вони не бачать, що на них, і не чують, що на них насувається машина, яка йде зі спецсигналами. Тому завжди потрібно розуміти, що пішоход на пішохідному переході, так само як і велосипедист на велосипедній доріжці або на дорозі, він є таким самим відповідальним учасником дорожнього руху, як і автомобіль екстреної медичної допомоги, який їде на спецсигналах. Друге питання – це питання, чи стали люди свідоміше відноситися до дзвінків на екстрену медичну допомогу.
Угу.
Стали. Тобто планомірно ми бачимо зменшення кількості дзвінків, і навіть якщо і кількість дзвінків не настільки стрімко зменшується, то зменшується кількість виїздів бригад екстреної медичної допомоги. На початках це було близько дев'ятсот, потім ми дійшли до показника під час ковіду, незважаючи на ковід, десь близько вісімсот-вісімсот п'ятдесят викликів, зараз ми говоримо про шістсот сімдесят викликів. Правильним показником для європейського стандарту екстреної медичної допомоги було би десь п'ятсот вісімдесят-шістсот викликів на Львівську область. Тобто ми на даному процесі ще надалі продовжуємо сортувати ті виклики.
Ще трошки. Ну, але це питання правильної комунікації диспетчерів, очевидно, з людьми, чи ще щось.
Нам всім потрібно вчитися. Потрібно те, що ми зараз робимо, проводити просвітницьку роботу для населення через медіа.
В тому числі.
Друге питання – це є комунікація диспетчера з додзвонювачем. Ну і третє питання – це є державна політика. Тобто в загальному ми розуміємо, що ковід і активні військові дії, які в нас зараз проводяться, вони змістили фокус з побутових питань на значно вищий рівень, на безпекові питання. Все одно порядок денний екстреної медичної допомоги, порятунку життя потрібно ставити в пріоритет і робити його теж порядком денним, бо він Він рятує життя.
Це дуже стресова робота. Це робота в постійному екстримі. Що в диспетчерів, я так собі думаю, що в людей, які їздять в бригадах. Ця людина повинна бути максимально зосередженою, максимально розслабленою і з можливістю сконцентруватися. В який спосіб відбувається оцей дестрес цих людей?
Насправді, працівники екстреної медичної допомоги, вони не роботи, вони теж люди. Наші працівники перебувають під постійним тиском. Хтось з диспетчерів під постійним тиском додзвонювачем, які просять про порятунок життя. Той, хто їде на виклик, він не знає, що його чекає на виклику, і досить часто бувають моменти при Д Т П, кількість потерпілих, стан потерпілих, вік потерпілих від новонароджених дітей до вагітних жінок, від дорослих вікових категорій до зовсім молодих. Друге питання – кого рятувати, за кого хвататися, коли в тебе є десять потерпілих на місці події, а ти перша бригада, яка прибула. Тобто цей весь стрес, він призводить до того, що працівникам дуже важко відновлюватися.
Ну, є якась психологічна підтримка, супервізія, якісь інші речі.
Станом на сьогоднішній день ми вибудовуємо систему психологічного розвантаження і психологічної підтримки для працівників також екстреної медичної допомоги. Ну і ми повинні розуміти, що взагалі питання ментального здоров'я, вони стануть нашим пріоритетом номер один, бо вони будуть проблемою номер один для України в наступних, напевно, що десять років. Це будуть П Т С Р після війни, це будуть процеси, які пов'язані від масового вигорання нації, бо ми фактично як нація перебуваємо в постійному зведенні стресу. І ще питання ковіду, вони ще до сих пір флешбеками спалахують в нас.
Цей лонг-ковід дає своє
І, і цей процес іде в районі вже чотирьох років без зупинки і без таких особливих натяків на те, що особливо стане легше. Тобто нам потрібно знаходити, як жити в час цього шторму, нам потрібно знаходити, як відновлювати себе, бо якщо ми відновимо людей, то ми зможемо відновлювати і країну. Це, ну, меседж такий для всіх буде. Тобто ментальне здоров'я буде йти достатньо чіткою червоною лінією через всі сфери економіки нашої держави, в тому числі охорони здоров'я. Тобто ментальне здоров'я з питання медицини виходить в питання держав, державної політики.
велику соціальну. В цій ситуації залишається тільки намагатися бути взаємовічливими і розуміти один одного, щоб ми ще додатково не створювали один одному додатковий стрес, додаткові неприємності.
Ми, як екстрена медична допомога, запевняємо вас, що ми врятуємо ваше життя, як будемо мати до цього можливість. Тому допоможіть нам рятувати життя, відповідально відносячись до виклику екстреної медичної допомоги і довіряючи нам. Екстрена медична допомога – це завжди допомога, потрібно пам'ятати, і ми рятуємо життя мешканців Львівської області, міста Львова з тисяча вісімсот дев'яносто другого року.
Керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф АндрійВасько в гостях у програми «Момент істини» на радіо «Львівська хвиля». Я дякую вам за розмову.
Дякую.